Астрологічний гороскоп для риб на грудень місяць. З першого по десяте грудня у цей період будуть активними теми кар'єри, досягнень та соціальної реалізації. Акцент на професійних змінах, може відчуватись натиск відповідальності, але він стане корисним для вашого зростання. Буде можливість розширити свої горизонти, наприклад, через нові проекти або навчання, але необхідний баланс між домашніми обов'язками та амбіціями. З одинадцятого по двадцяте грудня у цей період буде складно визначити чіткі цілі, є можливість непорозуміння в особистості, відносинах чи на роботі. Тримайтесь ясних думок і не поспішайте з висновками, знайдіть красу у дрібницях. З двадцять першого по тридцять перше грудня період активних тем та внутрішньої трансформації, що можуть торкнутися цінності та сприйняття любові, не завадить обачність у словах та комунікаціях, особливо з колегами та друзями. Рунічний гороскоп для риб на грудень. З першого по десяте грудня руна Ансу символізує початок періоду комунікації, сприяє розвитку навичок переговорів, самовираження, ідеальне для тих, хто прагне просування на роботі. З одинадцятого по двадцяте грудня руна Перт, що з'являється в цьому періоді, закликає дослухатися до інтуїції, можливі нові знайомства або зв'язки, які можуть здатися випадковими, але несуть важливі уроки. З двадцять першого по тридцять перше грудня руна Іса вказує на період паузи або застою. Може відчуватися деяка ізоляція, бажання відсторонитися і обміркувати своє місце в житті. Це слушний час для медитації, пошуку внутрішнього спокою. Гороскоп здоров'я для риб на грудень. З першого по десяте грудня опозиція Сонця та Юпітера підкреслює важливість збалансованого харчування і відпочинку. Зверніть увагу на травну систему, зменшіть стрес, уникайте перевантажень. З одинадцятого по двадцяте грудня квадратура Сонця і Нептуна може принести зниження імунітету або підвищення чутливості до токсинів. Уникайте перевтоми, звертайте увагу на якість сну. З двадцять першого по тридцять перше грудня загострення аспектів Юпітера і Сатурна може вплинути на суглоби та опорно-руховий апарат. Легка фізична активність або йога, пілатес допоможе зберегти баланс. Гороскоп снів для риб на грудень. З першого по десяте грудня сни цього періоду можуть підказувати професійні ідеї або навіть рішення для, до, для довгострокових задач. Деякі бажання можуть містити символи з минулих робочих ситуацій або нагадувати про кар'єрні амбіції. З одинадцятого по двадцяте грудня можуть снитись люди з минулого, особливо ті, хто залишив емоційний слід у житті. Сни в цей час слугують для звільнення старих емоцій і встановлення нових меж. З двадцять першого по тридцять перше грудня сни можуть бути сповнені символами підсвідомих страхів або невирішених питань. Підслуха-, прислухайтесь до деталей та атмосферних снів, щоб краще зрозуміти внутрішні процеси. З Новим роком!